Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Напередодні зимового сезону є чудова нагода підтримати піхоту, так, В Т З, зокрема механізованого батальйону, де я служу, комплектом гуми мінімум чотири, бажано п'ять, сто дев'яносто п'ять, шістдесят п'ять, R п'ятнадцять. Можна і шістдесят, можна і сімдесят. Ну, шістдесят п'ята золота середина. І на оцю м-, цю машину ми перевзували, коли там, ну, зо півроку тому, на літо, це з моїх запасів. До речі, тут можна бачити такі от депресивні артефакти. Ну, вже маємо, що маємо. Так, тобто, оце десь півроку тому це ми взували на літо теж тією гумою, що в мене була, що, е, хтось десь дарував або десь мені так чи інакше потрапляла. І от дуже буде добре. Всі чотири тут різні колеса, всі чотири різні гуми. Дуже буде добре, коли вдасться на цю зиму нашим з вами, нашою з вами працею, вашими участю, так, перевзути цю Ауді робочу нашого підрозділу на зиму. Я ж кажу, чотири. Всі чотири різні. Дуже добре, коли будуть всі чотири однакові і в адекватному стані. Можна вживане, можна, звісно, відновлене. Я знаю, що деякі люди працюють в цій темі, підтримують військових. Будь ласочка, один комплект дуже буде актуальний. Дуже буде актуальний, бо, звісно, інакше, якщо ні, то десь там ближче до жовтня робитимемо, напевно, збір, бо, як це часто буває, автівка не на балансі, але постійно робоча. Так само, як мої всі три робочі автівки не на балансі частини, відповідно, утримуємо нашими з вами ресурсами. Будь ласка, долучайтеся, всього-навсього один комплект гуми зимової, однакової, ну і п'яту на запаску можна буде і не однакову. Дякую за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.